Привіт, незламні. У мене до вас інтересна дуже новина. Значить, слухайте. Е, Мінсоцполітики просчитали е, прожиточний мінімум для громадян. І по подсчетам їхнім оказалося, що середнє, середньостатичний українець повинен вложитися в сім тисяч гривень. Із них е, три тисячі сімсот на їду. Даже коментувати не буду. Е, тисяча сто дев'яносто шість гривень на непродовольчі товари. Ну, це ж я під, піддивляюся, бо все його ж не запомню. Вот. І, <laughs> внимание, тисяча двісті гривень на комуналку. тисяча двісті гривень на комуналку. <laughs> Ребятки, е, тисяча двісті гривень за комуналку я можу платити тільки в одному случаї. Якщо я буду жити в землянці, вот, і палити свічки. Все. І купатися в дощовій воді. Е, ну, зимою сніг топитиму. Опять же на свічки, і получиться дорожче. <laughs> В любом случае. Ну, я, блядь, в ахері трошки. тисяча двісті, блядь. А ну це не саме смішне. Саме смішне це шістдесят сім гривень на услуги связі, зв'язку. Е, я стісняюсь спросити, за шістдесят сім гривень, е, які услуги зв'язку я должна, е, блядь, оплатити? Почтових голубей, <laughs> блядь, чи що? Ну, я потрачу шістдесят сім гривень тільки в одному случаї, якщо я зловлю голуба, е, навчу його, куди правильно літати, і буду йому на лапу за- записки прив'язувати. Ну, оце може мені хватить шістдесят сім гривень на зв'язок. Більше я, других варіантів я не бачу. І слухайте, якщо прожиточний мінімум сім тисяч, я до сих пор не понімаю, чого я пенсії по інвалідності получаю дві тисячі триста шістдесят, а моя мама до сих пор пенсію свою законну, які сорок год пропрацювала, получає дві тисячі шістсот. Я, ну, а, вот здесь, вот здесь, где секрет, в чому? Я, нам що, хтось щось не додає? На що хтось щось дуре? Боже мой, що пенсійний фонд краде в мене гроші? Не може бути, не вірю. <laughs> Всім гарного вечора.